Ой, ні, я дуже голодна. Ой, а хто це плаче? Малятко? Спокійно, бабуся вже біжить. Отак ідеально. В чому річ? Ммм, здається, хтось зголоднів. Шеф всіх нагодує. Ммм, пончики просто ульот. Що за крик? Я зрозумів, це моя сестричка. Не сумуй, братик вже біжить до тебе.
Come on!
Ну, що таке? Я зголодніла.
Okay.
І так, увага. Приготуйте мені, будь ласка, гарячий шоколад.
Okay, boys.
Звісно, дорогенька. І так, за роботу, друзі. Насамперед треба закип'ятити молоко і акуратно розмішати в ньому какао. А тепер можна й додати шоколадку. Ммм, який аромат. Шеф, а як вам мій кухоль? Думаю, внучці буде дуже приємно з нього пити. Какао від бабусі зроблене з любов'ю. Ммм, чудово. Шеф, хочете? Ой, ну як знаєте. Звісно, у мене свій фірмовий рецепт. Додам побільше гарячого шоколаду. А тепер треба збити вершки і додати маршмеллоу. Вуаля. Спокійно, бабуся, руками не чіпати. Так, ну що ж, час і мені приступати. Додам побільше вершків з маршмеллоу, як це зробила шеф. Але ще, думаю, буде круто додати цукерки та шоколадний сироп з печивом. Палички покі також будуть доречними. От і все, у мене все готово. Смачного! Велике дякую. Спробую ось цей. Ммм, цей гарячий шоколад дуже смачний.
Nice.
Мені дуже сподобалось. А це какао від бабусі. Ммм, ну так собі. Ну і нарешті останній напій. Ммм, який незвичний смак. І так, перемагає братик. Так.
Бабуся, увага, у нас нове завдання. Чи можете спекти тортик?
Oh.
Nice.
Звісно. Все, що хочеш. Без проблем. І так, для початку треба змазати всі бісквіти вершками. А тепер я візьму ніж та виріжу форму серця. Чудово! Так як моя онучка любить шоколад, я обов'язково його додам.
Oh.
Так, а цукерки викладу зверху. Ну, яка краса! Що скажете, шеф? Та як же так? Мій торт буде більш цікавіший, ніж у бабусі. Я хочу зробити торт у вигляді веселки. Розрізали на половинки, склали, зробили дирочку та перегорнули. Дивіться, вже виглядає дуже схожим. А тепер прикрашаємо кремом усі кольори веселки. Обережно вирівнюємо. Та не забуваємо зробити хмаринки з білого крему. Додамо очі, і мій веселий тортик готовий.
Oh.
Ей, ну куди ти брудними руками? Ой, як смачно! Здається, мій торт супер. Так, тільки якийсь він дуже нерівний. Зачекайте, ви ще не бачили самого головного. Ставимо плівку. А потім я розтоплю шоколадну крихту блакитного кольору з допомогою пальника. Чудово, заливаємо.
Okay, boys, let's go.
Додаємо посипку.
Nice.
І тепер піднімаємо. А це хіба смачно? Дивіться, як ефектно! Так, я просто геній кулінарії.
Oh.
Ой, а це мій онук. Пригощайся, дорогенька. Ого, які величезні торти. Почну, мабуть, з цієї веселки. Мм, дуже смачно, я в захваті.
Cool.
А тут у нас дуже миле сердечко. З моїм улюбленим шоколадом. А ось цей торт виглядає неохайно, але я все одно його спробую. Ні, не подобається. І так, перемагає шеф. Та як же так? Вітаю.
Це мій кетчуп. Ой, шеф, дивіться. Обдурила. І так, ваше нове завдання приготувати локшину. Буде зроблено. Добре. А як її готувати? Е, ну, здається, спочатку її треба відварити. А чому вона не влізає в каструлю? Ну ж бо давай. О, у мене є лопатка. Здавайся, я сказав. Все марно. Ну яка вперта? Зачекай, бабуся тобі допоможе. Треба увімкнути плиту та закип'ятити воду. Тоді від гарячої води локшина стане м'якою та полізе. О, дивись. А, зрозумів, ба. Готувати звичайну локшину – це нудно. Я, як справжній профі, зроблю її своїми руками.
No.
Беремо борошно та пару яєць, щоб у нас вийшло тісто. Розбиваємо та замішуємо. Далі додаємо харчовий барвник. Ось це виглядає вже цікавіше. Кладемо тісто в миску, щоб воно трохи настоялось. О, яка нудьга! Так довго. Да уж, дилетанти. Ой, шеф, у вас тісто розбухло. Чудово. Консистенція ідеальна. Тепер можна розкатувати. А потім нарізати. Додамо трохи борошна, щоб тісто не злиплось, і відправляємо варитись. Чудово, можна викладувати на тарілку. А от тепер додаємо морепродукти. Восьминіжка ідеально тут виглядає. Ось це я розумію паста.
Cool.
А я вирішила додати кетчупу. Чудово. Ой! У мене локшина не дістається з каструлі. Ох, добре. Спробую дістати її виделкою. Дорогенький, ну ти ж сам розумієш, що це неможливо їсти. Бабуся має рацію. Добре, нехай поки що постоїть тут. А я вигадав план Б. І так, беремо локшину швидкого приготування, додаємо спеції та заливаємо кип'ятком. Пару хвилин і готово. Смачного! Ух ти, як здорово! Ось тільки цей величезний восьминіг мене лякає. Не люблю морепродукти. Ні, не можу. Точно його їсти не буду. Гидота. А ось такі макарошки я із задоволенням спробую.
Ммм, клас!
Nice.
Так, а тут у нас що? Локшина швидкого приготування? Здорово, завжди хотіла її спробувати. Ммм, смачна, але, здається, дуже гостра. Вау, мені сподобалось. Бро, ти переміг. Я? Ура! І так, ваше фінальне завдання – зробити чіпси. Легко, правда, шеф? Це точно. Подивимось, хто з нас переможе. Не хвилюйся, зараз я покажу тобі, як готувати чіпси, онуче. І так, почистимо картоплю, а потім наріжемо її на кружечки. Далі на сковорідку додаємо олію і швидко обсмажимо нашу картоплю. Ось так, зрозумів? Звісно, зрозумів, бабуся. І так, погнали. Чистимо картоплю, потім її нарізаємо.
Hmm.
Непогано. Що там далі? Олія? Л'ємо, не шкодуємо. Та закидуємо. А! Це небезпечно виявляється. Онуче, обережніше. Да уж, як там мої чіпсики? Спробуємо. Ммм, чудово. Не підглядайте, бабуся. І так, я збираюсь готувати чіпси з лаваша. Нарізаємо його на трикутники. А потім... Бабуся, ну я ж сказала. Так от, потім виливаємо олію на сковорідку та обсмажуємо наші шматочки. Можна викладувати на тарілку, але це ще не все. Настав час приготувати соус. Для цього мені потрібен сир та газовий пальник. Вуаля! Поливаємо чіпси соусом та додаємо лайм для краси.
Oh.
Страва готова. Ха, бабуся така смішна. А, у мене пожежа. Так, все гаразд, все під контролем, чіпси готові. Бабуся, хочеш спробувати? На! Ну, як хочеш. О, точно! Треба додати побільше приправи, щоб стало смачніше. Ага, ось так. Спробуємо. Ой, вийшло не дуже. Але знати про це всім не обов'язково. Насправді додати приправу – це гарна ідея, онуче. От і все. Пригощайся, Люба.
Так, подивимось. Почну з оцих дивних чіпсів. Фу, гидота. Братик перестарався. Ммм, а ось ці чіпси виглядають здорово і на смак неймовірні.
Nice.
А тут у нас що? Навіщо лайм, не розумію. Добре, спробую чіпси. Ні, не подобається. І так перемагає бабуся. Ой, ви чули, я перемогла.